Мої вітання! Ультра крутий торт без возні і заморочок. Як завжди, перелік інгредієнтів зараз та в описі під відео. Я для вас стараюсь, всі грамовки я прописую і також все вимірюю в ложках для вашої зручності. триста грам борошна – це ось таких вісімнадцять ложок, як я показую на відео. Горочка трошки є, але невелика. Сіль менше, ніж пів чайної ложечки, цукор чотири столові ложки. Ось так. Я розумію, не у всіх є дома ваги. Перемішаю всі сухі інгредієнти. Масло. Масло сто п'ятдесят грам. Ну уж якось розберетесь ви з маслом. сто п'ятдесят грам в пачці, як правило, сто вісімдесят, двісті, орієнтуйтесь вже якось самі, ложками вимірять вам я не можу. Дивіться, якщо ви захочете, воно кімнатної температури. Якщо ви захочете замінити на маргарин, це, звичайно, спрацює, це буде, це буде смачно, але це не буде так смачно, як з якісним вершковим маслом. Я використовую масло завжди виключно вісімдесят три відсотки жирність. Якщо ви заміните на, на маргарин, буде просто інший смак. Все перетерте в крихту, як ви бачите, висипаю на сковородку і треба все це підсмажити. Це буде дуже смачна, хрумка крихта. Це і будуть слої, так називаємо, ну, коржики. Це будуть коржики, слої, в ітогі потім будуть коржики в цьому торті. Готується дуже швидко. Смажу я цей торт, як завжди, на помірному нагріві. Тобто, якщо в мене максимум дев'ять, то я смажу на шість. В мене дуже потужна ця плита, і тому я смажу на шість. А ви дивіться самі. Ось такий має вийти гарний е- золотавий колір. Обов'язково приберіть в, в іншу ємність е- холодну, щоб тісто не продовжувало готуватися, бо воно почне у вас підгорати. Прибираю її в іншу тарілочку холодну. Дуже швидко все готується. Крем, швиденько готую крем, все змішую одразу. Е, два яйця. Також все вам прописала в ложках. Ось в таких ложках, щоб ви бачили, як цукор, так і кукурудзяний крахмаль. І завжди користуюсь тільки кукурудзяним крахмалем, бо картопляний дає іншу текстуру і такий невеличкий присмак. Ось бачите, я показую ось таких ложок. Все відразу відправляю, нічого потім не буду заливати. Це для шанувальників Наполеону, а я і є шанувальник Наполеону. Це, як його, ванілін. Ванілін, завжди користуюсь ваніліном. Або додайте одну пачку ванільного цукру. Все змішати, щоб не було ніяких грудочок.
Ось так має вийти. Тепер додаю молоко. Молоко холодне з холодильника, як і яйця, і всі, <laughs> всі інгредієнти. Все змішати треба заварити. Як завжди, варимо як заварний крем. На помірному нагріві, в мене це сім, я заварний крем завжди заварюю із дев'яти на сімки. Постійно промішуючи гарно обов'язково по дну. Заварюю ось такий гарний крем. Як тільки ви побачили, дві хвилини варю, як тільки пішла перша булька, до двох хвилин проварюю, щоб не було присмаку крахмаля. Обов'язково варіть дві хвилинки ще. Додаю вершкове масло п'ятдесят грамів. В гарячий крем він має бути, тому що якщо я буду чекати, поки він охолоне, він почне застигати, а нам треба зараз швиденько збирати торт. Все, крем готовий, супер. Подивіться, яка гарна консистенція, він як шовковий. Е, я умовно ділю, дивіться, ось цю крихту на чотири частини. Крем, наскільки це можливо, візуально розділю на три частини, на три слоя. Форма в мене в діаметрі вона двадцять сантиметрів і десять висота. Ну, висота як висота, він не, не буде високий цей торт. Я використовую плівку кондитерську, ви можете використовувати пергамент. Змастіть форму олією і приклейте до неї пергамент, це буде дуже зручно. Все, перший слой уже засипаю. Відразу робіть це на тарілки, на якій будете подавати цей торт. Розрівнюю. Намагайтесь зробити це якомога рівномірніше. Трамбувати трошки буду склянкою, найзручніше це робити склянкою. Рівна поверхня, топ-топ-топ, і буде рівненький і плотний слой. Крем. Це найважче, мабуть, в цьому торті розподілити крем по цій крихті. Якщо у вас є кондитерський мішок, обов'язково скористайтесь ним. Але я розумію, далеко не у всіх є, тож я буду для вас це робити ложкою. Е, дивіться, приклею, я приклею крем до форми, а потім вже від країв розтягую в серединку. Так зручніше всього зробити. Головне приклеїти його до країв форми, до самої форми, а потім вже розтягувати. Це зручніше за все. Ось так. Все, готово. Засипаю. Ну і, як ви зрозуміли, роблю так всі інші слої.
Я вибачаю зараз за шум. У мене така злива за вікном почалась, і я так розумію, вам буде чутно цей шум. І останній слой. Цей торт я ставлю в холодильник, там вже все холодне, і крихта, і крем вже охолов, поки зборка йшла торта. Тож я ставлю його в холодильник відразу, прямо зараз його і поставлю мінімум на дві години. Вже через дві години він буде готовий, але, як правило, я його готую ввечері і залишаю на ніч, або години на чотири. Але якщо вам уж дійсно геть-геть вже хочеться його з'їсти, то вже через дві години він буде готовий. Все, він готовий, я прибираю форму, плівку. Якщо у вас пергамент, пергамент також дуже гарно відстає. Все, нічого не розсипається, трошки буде крихти, але не багато. Більш вер-, тільки верхній слой буде трошечки, е, крашиться. А так торт стабільний, має форму, він дуже смачний, цей торт. І тісто тут хрумке, воно верхній слой, він хрумкий. Подивіться на цю красу. Обожнюю цей торт за те, що він дуже швидко і просто готується. Не з печиво, не так все банально, а трошки можна самим приготувати і отримати ось таку смакоту. Впорається кожен, <laughs> навіть дитина, і буде задоволення у всієї родини. Обов'язково приготуйте та насолоджуйтесь. І як завжди, всім смачного!